З речами на вихід, шокуючі факти, скільки заборгувала партія Петра Порошенка за офіси біля Лаври, і ексклюзивні кадри, як виселяють партійців примусово із поліцією, викриття нахабної схеми, чи справді екс-президент запланував рейдерське захоплення підприємства з активами на десятки мільйонів, і хто з владних ділків, навіть знаходячись під домашнім арештом і слідством, допомагає йому. Які усі кримінальні історії ролі студентського друга та партнера Петра Порошенка, одіозного Зайцева, та його улюбленого олігарха, якому Порошенко подарував паспорт, Костянтина Григоришина. Ексклюзивне розслідування програми «Гроші». У штаб партії Порошенка приходить поліція із понятими.
Приватний виконавець вчиняє визначені законом дії щодо виконання судового рішення. Як воно зараз буде відбуватися, я думаю, ми побачимо.
А всередині неочікувано порожньо. Ані людей, ані бодай меблів. Порошенківці просто накивали п'ятами, а засідала тут ціла столична організація партії.
Припинилося фінансування територіальної організації.
Здається, у них серйозна криза, а все через жадібність.
Виселення боржника з приміщення за даною адресою.
Законні власники змінюють замки. Тут порошенківців більше не чекають. Адже ті просто нахабно брали і не оплачували оренду, причому цілих 3 роки.
Борг, який був, він так і залишився. Ми не бачимо поки, чи може він бути повернутий і в які терміни. Надія є, але як воно має бути, це ще час покаже.
На згадку залишили хіба плакати із екс-президентом «I'll be back», тобто «я повернуся». Він так хотів повернутися у президентське крісло, натомість позбувся крісла, навіть офісного. Тому що партія свідомо наплювала на закон, на договори і на власні обіцянки. І це офіційно визнали суди, в тому числі і Верховний.
В судах України тільки 6 судових справ про стягнення заборгованості. 4 з них на суму більше 26 мільйонів гривень вже набрали законної сили, тобто суди підтвердили законність боргу і суди підтвердили обов'язок партії сплатити цей борг.
Всього партія зайняла тут близько 3000 квадратних метрів, і за них теж не платять. А це щонайменше півмільйона гривень на місяць.
У 2019 році перестали вони платити на наші листи. На наші листи вони відповідали і давали гарантійні свої листи, то після 2020 року все зупинилося і ніхто ніяких листів не надавав, і причину неуплати нам ніхто не повідомляв. Ми проводили всі, як кажуть, процедури і рішення до виконання рішення суду, і в нас не вийшло.
Тому через судового виконавця офіс звільнили. Перший пішов, на черзі і наступні, якщо таки не заплатять. Але раптом почалося дещо дивне.
Було направлена вимога про проведення, про скликання загальних зборів учасників.
Основним таким питанням, яке буде піднімається на загальних зборах, це звільнення директора і його заступника. В зв'язку з тим, що ну, видно, не устраює.
Можливо, не влаштовує те, що боржників уже реально виселяють і будуть продовжувати. А заодно, можливо, дехто вирішив ще й розжитися на величезні гроші. Тому що офісний центр підприємства «Київ» на ледь не найкрутіших землях столиці. Кожен квадратний метр коштує майже 2000 доларів, а тут їх ледь не 50 тисяч. Тож загальна вартість близько 100 мільйонів доларів. І хто ж саме вирішив поставити свого на посаду директора?
Це учасник, він в реєстрі зареєструвався в 22-му році. Нічого нам не відомо, хто він, що. У нас не було ніякого контакту з ним. Тобто він повинен був, напевно, нас повідомити, що так і так, змінився учасник, надати нам контактну особу, так як було всі ці роки. Я 15 років директор, і нас ніколи не було.
Мова про Сергія Зайцева, ключова фігура у глобальних розслідуваннях авторитетних журналістів. Загалом на Зайцева оформлено, увага, близько 150 фірм. Він та Порошенко не просто однокласники і друзі, вони партнери. Зайцев – віце-президент Рошену, акціонер Міжнародного інвестиційного банку Порошенка. Разом зі студентських часів. До того ж, Зайцев був свідком на весіллі Порошенка. А неофіційно ще й спільник по темним офшорним махінаціям.
Як випливає з електронних листів та документів, що потрапили до розпорядження OCCRP у Райфайзен, бенефіціаром більшості цих компаній числився Зайцев. Він також підписував документи інших компаній, зокрема, коли вони проводили транзакції на десятки мільйонів доларів для Порошенка до та під час його правління.
2021. Партія уже заборгувала мільйони, обіцяла виправитися, але все одно не платила. І от Зайцев раптом начебто просто захотів долучитися до акціонерів товариства, але провернув схему, що неочікувано для всіх дала йому контроль аж над половиною компанії. Через ряд підозрілих угод залучив і перевірену компанію Linkwist Services Limited. І що важливо, вона не була частиною товариства підприємство «Київ».
Згідно документів, що потрапили до розпорядження журналістів OCCRP, у Порошенка була довіреність на управління Лінквіст.
Ця компанія хитро зробила довіреність, яку видала інша офшорка Фремісія Trading Limited. Причому буквально за день до угоди. І що цікаво, Фремісія Trading Limited належала біглому російському олігарху Константину Григоришину, якому у свій час Порошенко надав український паспорт. Довіреність від Фремісії виписали саме на Зайцева, кому ж ще як не закадичному другу Петра Олексійовича брати на себе відповідальність за таку оборудку. Ось так от хитро Зайцев представляв обидві сторони.
Тобто фактично вийшло, передавав активи сам собі, по суті обманувши і усунувши інших власників товариства підприємство «Київ». Причому на папері активи обійшлися у неймовірну суму – аж цілих 10 тисяч гривень. Тоді як реальна вартість половини офісного гіганта ледь не півмільярда гривень. Це може тягнути аж до 12 років за порушення низки статей Карного кодексу. І особливо важливо, інші акціонери товариства підприємство «Київ» мають право в першу чергу викупляти з частки фірми. І це закон. А от цьому оборудка перешкодила, кажуть у фірмі. Це дуже схоже на спробу усунути інших від бізнесу.
Основним питанням на зборах, то есть, є питання зміни дирекції.
А з якою метою, як ви вважаєте? Ну чому вони хочуть змінити дирекцію, в чому їх буде виграш в результаті?
Ну, чому вони хочуть змінити дирекцію? Ну, напевно, хочуть, щоб новий директор працював так, як їм це зручно, щоб не було цих судів,
То, можливо, це і була ціль з самого початку – просто перехопити управління компанією, тобто вчинити рейдерське захоплення.
законних підстав, чисто юридичних, щоб можна було змінити дирекцію, сьогодні немає.
Попередньо відомо, що новим директором Порошенко хоче призначити людину із однієї з фірм свого друга-партнера Зайцева. При цьому у документах, які вони прислали в дирекцію, не вказали прізвище нового заступника директора, що також є порушенням, пояснює керівник, оскільки за уставом підприємства обов'язкові два підписи – директора і заступника директора. Та й загалом такі дії, як зміна директора, за уставом приймаються тільки 80% голосів, тому 56%, які незаконно опинилися на Зайцеві, не дозволяють законно змінити керівництво. А незаконно то вже є рейдерство, за яке передбачена кримінальна стаття. Як це пояснить сам пан Зайцев? Він мешкає у Києві ось у цьому будинку за адресою Дмитрівська, 13. І що показово, тут же, просто у своїй квартирі оформлює свої численні підприємства з активами на десятки мільйонів доларів, в тому числі і товариство Strategic Investment Holding, яку і планує задіяти в цьому рейдерському захопленні.
Добрий день. А я шукаю Зайцева Сергія Івановича. Він має жити тут в 13-й квартирі. Ви знаєте такого?
Но его сейчас нету.
Він поїхав?
Да,
Ага, ну він тут живе.
Да, проживает.
Вдома і одночасно за місцем реєстрації фірми цього дня пана Зайцева ми не знаходимо, тож телефонуємо йому. На дзвінки він не відповідає навіть після смс, які йому пишемо і які він читає. Звісно, таку оборудку затіяти і провернути самотужки, як вважають на підприємстві, Зайцев із Порошенком не могли. Все вказує на те, що допомагати юридично їм міг особисто або опосередковано через своїх фахівців головний юрист Порошенка Сергій Алєксєєв, народний депутат, адвокат, поціновувач шикарних Феррарі і просто підозрюваний у шахрайстві.
Не було ніякого шахрайства, нікого не ошукав. Взагалі, Це була оплата послуг адвоката.
Ось так оплатили послуги Алєксєєву на цілих 50 тисяч доларів. Все нібито, аби той відмазав громадянина Німеччини від екстрадиції. На отримання такого великого кушу завітали навіть бійці СБУ і відкрили карну справу. Нардепа мали кинути у СІЗО, але вірні партійці внесли заставу у понад 2 мільйони гривень. Тому Алєксєєв нині під домашнім арештом. А домівок у того аж 6, і це лише квартири у столиці, не рахуючи будинків, в тому числі в елітному Козині, і гаражів, щоби було куди поставити шикарні Феррарі та Мерседес. Ось цей. До речі, домашній арешт не заважає Алєксєєву бувати у цьому самому офісі Порошенка. Автівка нардепа тут регулярно, він сам приїздить та активно працює, кажуть у офісі. А як же тоді рішення суду про домашній арешт? Часто приїжджає до офісу і ось ця Міцубіші. За даними із реєстрів, належить авто юристу Вадиму Медведєву. Прикривати офшорні оборудки Порошенка той почав буквально із перших днів його президентства. У кулуарах цього офісу, а також серед журналістів, Медведєв давно має славу ледь не головного архітектора і модератора найбрудніших офшорних схем п'ятого президента.
Ми шукаємо постачальника послуг, який може допомогти заснувати офшорну холдингову компанію для клієнта, який є ПЕП – Politically Exposed Person, людиною, що обіймає високу політичну посаду. Це дуже дражлива справа. Ім'я клієнта – Петро Порошенко. Ми працюємо над реструктуризацією його кондитерського бізнесу «Рошен».
Далі захищав Порошенка у скандалах щодо ухилення від податків і навіть у справі про державну зраду. Цінний кадр для схеми, аби завершити рейдерську атаку на товариство підприємство «Київ». І ще одним спільником по схемі на підприємстві вважають Олега Левченка, депутата Київради від Європейської солідарності і підозрюваного в ухиленні від служби в армії. Він формально оформився військовим, а натомість пішов у відрядження до Київради, а ще, вочевидь, і до офісу того ж свого патрона Порошенка, хоча теж ходить під статтею. Із такою потужною командою досвідчених у темних справах юристів реалізовували схему затягування часу щодо боргів. Дивним чином судді то брали самовідвід, то безкінечно переносили засідання, а нещодавно вони ще й неочікувано дали додаткову відстрочку на виплату.
Відстрочено тільки рішення нам тільки на півроку. Хочу звернути увагу суду на те, що відстрочення рішення не означає, що воно не буде виконано. Воно буде виконано в період після того, як закінчиться період власне цього відстрочення.
Адже чим довше затягувати оплату, тим більше шансів за цей час просто відрейдерити фірму, позбутися таким чином боргів та ще й навпаки самому заробляти на дорогущих офісах. Збори акціонерів призначили на 4 вересня 2023-го. Порошенко поспішає, бо закінчується відстрочка на сплату боргів, і от-от має відбутися ще одне слухання стосовно примусового виселення. Свою позицію партія Порошенка пояснювати уже вкотре відмовилася.
Представників територіальної організації зараз немає, керівника і в Києві, і всі інші працівники вже теж не працюють.
Не відповіли на пропозицію поговорити щодо рейдерського захоплення ні юрист Медведєв, Ні депутати Алєксєєв та Левченко. Але напередодні керівник секретаріату партії Максим Саврасов ненароком проговорився.
Не хочу це коментувати, це наша внутрішня справа.
Ну, що значить?
Бізнесова. У нас є декілька судів, у нас є суди, там, де ми оспарюємо суму, яку ми платимо. Якщо ви бачите, ми в цьому офісі знаходимося і ніяких у нас проблем з цим немає.
Ну, так вас.
Найближчим часом це питання буде врегульоване.
Наша внутрішня справа, а можливо, наше внутрішнє рейдерство. Нинішнє керівництво каже, готове до всього, але і відступати не збирається. Адже низка судів підтвердили, праві саме вони, а Порошенко таки має заплатити. Після 3 років порушених обіцянок віри екс-президенту вже немає. Через жадібність, нахабність та схематози він уже втратив найвище крісло в державі, і, вочевидь, це його нічому не навчило.